Тиждень безпеки. Отже, пригадаємо правила дорожнього руху. Звертай увагу на сигнали світлофора, перш ніж перейти дорогу. Світлофор із зображенням людини, яка йде, призначено для пішоходів. Переходити дорогу можна тільки тоді, коли він світиться зеленим. А перед цим потрібно подивитися праворуч і ліворуч, щоб переконатися, що не наближається автомобіль. В жодному випадку не можна переходити дорогу, якщо зображення з чоловічком горить червоним кольором. Зупинись, подивись і переходь дорогу. Отже, дорогу можна переходити тільки на пішохідному переході. Якщо поруч з переходом немає світлофора, треба дотримуватися таких правил. Подивитися праворуч, потім ліворуч, щоб побачити, чи не їде поруч автомобіль. Якщо поруч їде автомобіль, потрібно його пропустити і тільки потім переходити дорогу. Не можна переходити дорогу на повороті. Не можна переходити дорогу між двома транспортними засобами, що стоять. Діти до шести років повинні переходити дорогу тільки разом з дорослими, тримаючи їх за руку. Будь уважний, не тільки дивись навкруги, а й слухай. Не завжди можна побачити зустрічний автомобіль. Тому перед тим, як переходити дорогу, потрібно прислухатись, чи не наближається автомобіль. Якщо чуєш звук автомобіля, потрібно зупинитись, подивитись ліворуч, потім праворуч. Якщо шум гучний, означає, що автомобіль поблизу. Якщо шум двигуна тихий, автомобіль далеко. Не можна вибігати на дорогу. Треба залишатися у спокої, нікуди не тікати, не бігти, не відволікатися. Гуляй по тротуарах. Ходити або гуляти треба тільки по тротуарах, щоб залишатися в безпеці. Переходь дорогу тільки по пішохідному переходу. Частіше за все, машини не знижують швидкість на дорозі, якщо поруч немає світлофора або попереджувального знака. Тому переходити дорогу можна тільки по пішохідному переходу.
Коли їдеш в автомобілі, не висувай руки з вікна. Це може бути дуже небезпечно. Дотримуйся правил безпеки, коли катаєшся на велосипеді. Завжди вдягай шолом перед тим, як сісти на велосипед. Перевіряй справність велосипеда, коли збираєшся кататися. Особливу увагу зверни на те, чи справні гальма. Якщо катаєшся ввечері, перевір, чи працює фара, чи встановлені світловідбивні деталі. Автомобілі, автобуси, тролейбуси, які стоять, треба обходити ззаду, а трамваї – спереду. Дотримуйся правил безпеки, коли їдеш в автомобілі. Потрібно знаходитись в автокріслі або бути пристібнутим паском безпеки. Якщо знаходишся у великому транспорті, не потрібно ходити салоном транспортного засобу. Якщо стоїш в автобусі або маршрутному таксі, тримайся за поручні міцно. Не потрібно висувати руки або голову з вікна автомобіля або автобуса, які рухаються. Не катайся на проїзній частині. Отже, не чіпляйся за рухомий транспорт, не катайся на проїзній частині вулиці і дороги, на велосипедах, ковзанах, самокатах. Не влаштовуй ігри на дорозі. Грати потрібно в конкретних відведених місцях. Будьте уважними і обережними. Дякую за увагу!